І Гордію.
Сережа, тебе там есть. Я такой рюкзак мечтал. Это рюкзак?
Мрія.
А вы закопать.
Це все тобі.
Можете відкрити?
А загляни в рюкзак, там є щось?
Відкрити, подивитися, що там є.
Давай посмотрим.
Давайте подивимось.
Во! Круто! Это все нам.
Тобі допомогти?
Вау, новый нос. Вау!
Що там є? Ану повернись, який красивий рюкзачок, що там на ньому зображено? Все вірно. Зошити писати будете. А ви звернули увагу, які красиві кольори у вас?
Тигрик!
Квіточки.
Табличка ножницы, прикольно.
У рамках міжнародного проєкту «Освіта в умовах надзвичайних ситуацій», який реалізується завдяки співпраці Тростянецької міської ради з італійським благодійним фондом AVSI, дітлахи отримали необхідне шкільне приладдя. Днями учням пільгових категорій було вручено чудові подарунки – шкільні рюкзаки з канцтоварами. У Білківському закладі освіти пройшов день спонтанної доброти, де учні підготували чудові музичні номери.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
У цьому закладі подарунки малечі вручили білківські волонтери. Діти були дуже задоволені такими подарунками і щиро дякували благодійникам.
Дякую, італійські друзі.
Подобається рюкзак?
Да, нам очень понравилось. Дякую за рюкзак. Приїжджайте до нас у Білку. Намальований пандочка. А всередині фломастери, карандаші і ножниці отакі. Такі. І ще клей такий. І зошити.
Подобається тобі все гарне, воно красиве?
Да.
Так, будеш ними користуватися навчанням?
Да.
Рюкзак подобається, такий сучасний, да?
Да. Да, з лінивцями.
Лінивцями.
Оп.
Ну, будеш користуватися цим усім?
О, да. Дякую, італійські друзі, за подарунки. Приємно дуже. Запрошую вас до Більчанської школи.
Дякуємо вам від щирого серця, що ви виражаєте так любов і повагу до нас. Дякуємо.
Рюкзак мені дуже подобається.
Спасибі вам за подарунок, нам було дуже приємно отримати його. Дякуємо, і портфель дуже гарний.
Дякуємо, що подарували не просто річ, а приємні враження.
Учні другого класу щиро вітаю за такі чудові подарунки. Ми обіцяємо, будемо вчитися невідмінно, щоб скоріше була перемога в Україні. Дякуємо за добрі справи.
Дякую вам дуже велике. Для мене це буде дуже цінний подарунок.
Я дуже хочу подякувати всім організаціям від щирого серця і від нашого класу за таку допомогу.
Дякуємо вам за цю допомогу, що не залишили нас в цю скрутну хвилину. Бажаємо вам щастя, здоров'я та миру.
Учні закладу загальної середньої освіти номер 3 також підготували невеличкі музичні номери.
Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Представники компанії «AVSI» завітали до цієї школи, щоб переконатися у тому, що ці рюкзаки дійсно необхідні дітям.
Хочу від всіх батьків і від дітей. Дякую вам за сьогоднішній вогник у наших очах наших дітей. Дякуємо, що ви даруєте нам такі матеріальні цінності і вселяєте в нас надію, що разом ми подолаємо будь-які перешкоди. І в нас все буде добре, все буде кольорово. Дякуємо вам за такі кольорові гарні речі. Тобі сподобався?
Да.
Там стільки всього цікавого, все таке корисне, все таке гарної якості.
Да.
Дуже велике вам дякую. Дякую.
Да, дякую.
Дякую.
Ми щиро дякуємо благодійному фонду за надану допомогу. В цей скрутний час в нашій країні це дуже необхідно. Дуже приємно, діти дуже задоволені, дуже чудові наплічники. Нам, батькам, це дуже велика допомога. Дякуємо нашим іноземним друзям за підтримку.
Ну, ти будеш таким користуватися?
Так.
Пригодиться тобі в учобі, в навчанні?
Так.
А краще будеш навчатись?
Так.
Учні пільгових категорій закладу загальної середньої освіти номер 5 також були приємно вражені такими подарунками. Тож за це юні патріоти подарували представникам фонду «AVSI» пісню нашої країни.
До слова, за підтримки інституцій ООН було проведено поточні ремонти класних кімнат закладів загальної середньої освіти Тростянецької громади. Зокрема, у школі номер 3 з'явився оновлений клас біології, а у закладі загальної середньої освіти номер 5 – математичний клас.
Виконано ремонт стель, стін, підлоги, також заново прокладена система опалення, проведена електрика заново. Ну, поточний ремонт зараз в процесі, має бути скоро завершення, думаю, до березня місяця вже буде закінчення робіт. Дуже подобається ваша школа. Світла, чиста, така має бути, все найкраще для дітей.
З подібними проектами благодійники з компанії «AVSI» їздять по багатьом містам нашої України.
Знаєте, я вважаю дуже важливо іноді робити от такі заходи, щоб показати людям там, що це не просто так, що справді допомога вона йде і людям вона потрібна. І коли ті люди побачать фотографії, в нас є наш офіційний сайт AVSI, там де є інформація по проектам, і люди заходять, бачать, справді допомога отримана, діти задоволені і вже навчаються. Дуже раді, що можемо допомогти в навчальному секторі, в освітньому, і раді співпрацювати з громадою вашою. Раді, що бачимо відкритих людей, які можуть допомогти, які готові посприяти нашій допомозі, тому що є люди в Італії, які жертвують на це гроші, які хочуть допомогти українському народові. Раді бачити, що допомога відбувається, раді бути частиною цього.
Загалом 1125 учнів пільгових категорій усіх закладів освіти Тростянецької громади отримали різнокольорові якісні рюкзаки з канцелярським приладдям.
Ми дуже вдячні благодійному фонду AVSI за допомогу, яка була нам необхідна. Да? Дякуємо за небайдужість, дякуємо за підтримку і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Дякую вам. Сподіваємось теж.
Співпраця з різними як вітчизняними, так і іноземними фондами саме у сфері освіти продовжується, адже наші діти заслуговують на краще. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.